Стали відомі шокуючі подробиці втечі та затримання в'язня із Сімферопольського слідчого ізолятора. Нагадаємо, 24 листопада 26-річний злочинець-рецидивіст Микола Горюнов накивав п'ятами із Сімферопольського СІЗО. Упіймали його правоохоронці у центрі міста. Молодик не очікував зустрічі із міліціянтами. Замизганий, голодний, без грошей він блукав містом і планував крадіжку. Аж раптом його затримали.
Сначала он представился вымышленным именем, но, тем не менее, значит, личность его была установлена сразу же буквально. Вот. И сейчас проводятся все необходимые следственные действия.
Кримська прокуратура з'ясувала, як саме Горюнову вдалося втекти із ізолятора. Важко повірити, що попри сучасні засоби охорони він вислизнув з-під носу працівників СІЗО на саморобній мотузці.
Данное лицо пробралось на крышу. Перед этим в помещении клуба следственного изолятора связала тюль, получилась веревка, по этой веревке спустилась с крыши на улицу.
Само собой получилось. Планировал как бы только спрятаться, немножко подзаработать и как бы начать жизнь с нуля.
Прокуратура шукає винних у втечі в'язня. Подейкують, що працівники СІЗО не одразу повідомили про його зникнення. Микола Горюнов вляпався по вуха. Його звинувачують у крадіжці, у навмисному вбивстві двох людей, а тепер ще й у втечі з-під варти.